Йде. По-перше, контингент людей разний, разне общення, общає, ну.
Ну. Ще такий клуб создати наклейки, скинутися на наклейки, бля.
Ні, то я тут, я там, ні, ні, з ким тут я навіть не хочу, ти що, не подумав, мені. Я сам роблю за свої гроші.
А?
Де гроші, є, там починається втикання.
В принципі, ай, блядь. Але по копійці буде тобі бити просто, щоб де мало було.
Ні, я... Та мені похуй, то моє, але я кіть од них возьму хоча б раз. Ти знаєш, що потім десь по п'яні які базари повискакують, блядь.
Може бути.
Нахуй мені то треба, я себе, блядь, не буду.
Ну, кіт сам то любиш, блядь, тобі се любить, там вже можеш класти гроші, в принципі.
Конечно.
Наклейки, блядь, там, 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 заліпив, блядь. Клуб чотири на чотири, блядь.
Так. Я собі нажену на другому, я собі нажену на тому ж та як то моє. Розумієш? Контакти по-любому будуть всі через мене, тобто я на другому буду робити.
Ну.
Треба глобальніше думати.
Да. Тепер кому де були?
На Костю пасти, тепер їдемо на пастілки, на пастілки.
А, а йдемо де? Ага.
Все починає кураж, блокися почав кураж.
Гол заранить, блядь, болото вирішив, він пиздец.
Все.
Файно, бо зацепило мало, блядь.
То файні траси, тут зараз такі болота глибокі будуть, піздець, блядь.
Ай.
Зараз мішка в понтися кончить, вже його джіп сяде йде.
<laughs>
Там такі колії є, що це може так завісити, що ого.
Блядь, шкода, що хоч комусь. Дай ту сквадру секунді хоч, блядь.
Вже його проблема. <coughs>
Ну, смілості, блядь.
Не буде, то буде позор, Женива поїхала, квадрик не поїхав, розумієш?
О, що то за квадрик за двадцять штук, блядь, о.
А. Данчан є. А йде, йде, позаду йде.
Де? Я не вижу, блядь.
Тут озеро, тут, чесно, тобі досить файне колись було, ми тут ходили рибу їмати в дитинстві.
А.
Все вже запущено.
Всі озера, блядь, то є небо туди-сюди, все таке запущено.
Там така лакомлюся на то озеро, що ззаду вас там є, на полю.
А, ну, ну.
Його запустити, зробити дві-три бесідочки, блядь.
Там досить файно, чесно говоря.
Так.
Я мог поучаствувати в тому, щоб там зробити дещо файно таке,
Так, його треба, його треба землю урвати раз тут. Бо я теж не вкладу там гроші, бо воно не моє було.
Ну да. Люди теж охуєвали, блядь. Ні.
Там файно бо зробив сильно. Посадив вона в що, блядь, такі дерева.
Близько.
А, сука, блядь, як дав пізди.
Ну, казав, що траса така, блядь, чи клас.
Весела, блін, а?
Зараз потоки такі глибокі будуть.
Ай. Е! Ну чо нахуй, блядь. <laughs> Тут барани цирк, блядь. Не ебал. Тут що?
Видиш, яка ж мішку зав'язав?
Та що я джип? То пиздец!
Так що вся не йде!
На, йо! <laughs> То пиздец. Я хуй кузю рве, кузю рве, чуєш?